Житомир вкотре провів захисника до небесного війська. На Смолянському цвинтарі попрощалися із двадцятитрьохрічним воїном Олександром Андрейшиним. Хлопець народився на Вінниччині, у селищі міського типу Стрижавка.
Так склалося, що у п'ятирічному році хлопчик залишився соціальною сиротою, тобто батьки відмовилися, мати відмовилася від нього. І подальша його доля вже формувалася, його світогляд формувалися у державних закладах,
Дитинство Олександр провів у дитбудинку, потім у спеціальній школі-інтернаті. Після здобуття основної освіти хлопець вступив до професійно-технічного училища номер чотирнадцять у ес ем те Вороновиця.
де отримав професію бджоляра-столяра. І фактично його цивільне життя закінчилося з початком повномасштабної агресії, тому що Саша, не роздумуючи, став на захист України у складі одного із підрозділів десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Олександр був десантником і розвідником. Його побратими розповідають, як усі молоді люди, він був запальним, вмотивованим та нетерпимим до ворогів.
Це дуже надійна людина, яка може прикрити і спину, і може надати любу допомогу. Тобто на нього хлопці розраховували і не дарма, бо він був дуже, ну, дуже гарним воїном. двадцять три роки – це, на жаль, ця війна забирає молодих, мотивованих, ті, ті, котрим, ну, моє покоління повинно залишити Україну для того, щоб вони розбудовували, робили її гарніше.
Олександр не встиг знайти кохання свого життя, не встиг створити родину.
Але він встиг найголовніше, він встиг стати на захист своєї України. Він встиг стати на захист кожного з нас. Якби юридично звучить, що наш захисник – сирота. І я, я проти цього. Тому що, тому що він наш. Тому що з ним і за ним вся Україна.
Воїн загинув восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року, боронячи територіальну цілісність та незалежність нашої держави. Вічна пам'ять герою.